Друзі, привіт! 6:15, 26 вересня 2024 року. Так, все вірно. Сьогодні в нас четвер. І я знову на ставочку, як завжди, коли їду по ділах у Лубни, я стараюся зранку заскочити на 1,5-2 годинки, покидати на судачка. А чому б і ні? Провірити, чи він клює, чи не клює. Так що зараз розпочинаю, все теж будемо ловити на різні приманки, і на силікон попробуємо, і на мандулу попробуємо, ще може щось попробуємо. Ну, зараз ще не зовсім розвиднилося, я буду вам в процесі, як розвиднеться, що і на що я ловлю. Там снасті, приманки, всяке таке. Так що зараз бистренько чіпляємо якусь силіконочку і пробуємо закидати. Так, ось моя гарна ось така сумочка від Профмонтаж. Тут у мене всі снасті на хижака. Зараз ми їх виложимо. Ось коробка. Ну, потім покажу. Можливо, зараз ще не зовсім видно, то не зовсім буде і видно. Тут у мене самі різні коробочки. В общем, будемо пробувати на самі-самі різні приманки. Зараз ось первим ділом ось. О, тут і клішні нема. Ну нічого, пару раз закину. Ой, так. Так, ну що ж, вже видно. Ну, ще не зовсім. Так, ну що ж, перший закид. У цьому місці, я думаю, хоч дрібненький, а повинен клюнути. Опа, друзі, є! Дивіться, знову з першого закиду. Ну, дріб'язок. Опять невезуха буде, да? Ха-ха-ха. Ну, ось. Ой, і відпала, слава Богу. Тихо, тихо, бо вб'ється. Ну, ось бачите, ой, ой. Ну, ось такий маленький судачок. Ну, нам такий не потрібен. Був не удар, а на підйомі. Упало, почав тягнути. Так, добре. Опа. Ого. Нічого себе летить, як тишина. Метрів на 70 точно. Ух ти.
Це я на міляк кину. Отут буде така бровочка. Зараз воно. О, пішло вже в ямку. Ну і, друзі, не ціла. От щипнув. Ех, опять дріб'язок, будем втрачати силікон. Так, ладно, то все таке діло. Ну, давайте зараз ми. Ось на цю. Ось така мандулка від профмонтаж. Сейчас ми. Сейчас ми, сейчас ми, сейчас ми. О. Сейчас ми, сейчас ми, сейчас ми. Спробуємо на мандулку. Вона більша, можливо, клюне. Ой, щось у нас трошки гарнішого розміру. Ох ти! Була покльовка. О, опа, друзі! О, а це вже щось толковіше. Ну, опять же, удара не було. Можливо. О. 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 Це вже щось таке більш-менш. Так. Возьмемо. Тут мілко. А, це ні. Друзі, він багронувся. Ну, все рівно це вже він промазав. Бачите? Тоже невеличкий судачок. Маленький. Ось такий, бачите? О. Так, ну, друзі, як ви бачили, я трохи і більший. О, є. Ну, дрібне. Єсть, ну дрібний.
Ось такий. Ну, друзі, сьогодні трошки побільший клює, чим попередній раз. Ось. Хоч отакий ось, бачите. Не хоче сюди. Попробуємо трошки правіше. А, хоче. Все, откусило клешню. Откусило клешню. Так, друзі, попробую зараз зарядити якусь силіконочку. Є в мене ось тут від Flagman багато всяких. Такі, такі. А ну, зараз попробую ось таку. У мене ж нема такої зарядженої, мабуть, нема. Так, ось така. Лох колір. Так, а який сюди? Зараз підійде гачок. А ну, оцей. Та оцей, мабуть, ось і підійде. Ось такі двійники теж від Flagman. Із довшим. Довший такий возьму, то що він, гад, хватає за хвоста. О, ось такий. Давайте возьмемо зараз ми. Ось. Поки що спіймав три судачка, три різних приманки. І на все спіймав. Ну, поки хорошого немає. Оце хороший судаковий. І щука на цей силікон хорошо може взяти. Летить він. Чудово. Будемо пробувати більший. Моє судак просто на дуже дрібний не ведеться.
О! І зацеп, друзі. На жаль. Все. Обрив. Ех! Не випробував цю силіконку. Ну нічого, зараз я випробую зато другий спінінг. Коротший. Це в мене X1 фаворит. А я зараз возьму, покажу зараз вам другий. Є ось у мене ще отакий Blackfire від Flagman. Ось бачите, Україна понад усе. Наш виробник. Казали, роблять в Китаї. Ну, яка різниця, все роблять в Китаї. Не буду нічого казати. Це 2,29. Із тестом 5,25. Ну, я вам скажу, для цього саме місця він буде короткуватий. Ну тут тест менший. Той у мене 10,25. Ну попробуємо зараз. <coughs> Зараз спробуємо. Є у мене і така ж сама котушка Blackfire. Але в мене там намотаний дуже тонкий шнур 2,08. Треба буде купити одиничку. Зараз ми бистренько це все діло зарядимо. Так, де ж наші повідці? Так, ось мої поводочки. Опа. Так, поводочки без узловочка. На судака я ставляю флюрокарбон не товстий. Десь такий 0,31, 0,33. Ну, щука його легко перекусує. Ну, тут ми ловимо судака. Це ж коли ловиш судака, то часто влітає щука і бува, що відкусує. Ну, як на мене, якщо ви чисто на судака виїхали у планах, у вас ловить судака, то краще флюр трохи тонший, як на мене. Ну, а якщо на щуку, то вже там можна ставити 0,5, 0,6.
Передній раз я ось на таку був спіймав. Ну ладно, все-таки я щас... А де вона? Спінінг і цей непоганий, хороший. Тільки саме в даному випадку буде недоліком його довжина. Можливо, я, бачите, набагато ближче закидаю. Ну нічого. Так, ну що ж, друзі, зараз ще отаку ось попробую. Темно-фіолетову, трошки більшу розміром. Ні, на маленький силікон, на дрібнесенький, інколи прокльовує. Ну прокльовує ж, ви бачили, що стікляшечки маленькі. Не хотілося б, наша нам та стікляшка. Будемо пробувати, може ж клюне нормальний судак. А то нормальний судак може підійти на таку, на маленьку силіконку, може і не обізватися. Діло. Ова! Друзі. На підйомі знову щось є. Мабуть, невелике. За бороду, мабуть. Так, бачите, за бороду придавив. Ай. Ось таке. Ай, ну тихо ти, я тебе відпущу. Диви, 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 диви. Та ну стій ти, дурачок. А пузатий щось наївся, мабуть, малька чи щось не знаю. Пливи. Оп. Отак. <laughs> Немає. Ну, ще трохи покидаю і проїду, попробую ще на дамбі. Можливо, там щось получиться піймати. Ох ти! <laughs> Був тичочок. Отакий єлі-єлі, так тидин. О, знову є. Підійшов, ну. Ну що ж підійшов? Зовсім мелоч.
Ось, бачите. Цей вже схватив у рота, бачите. Темна-темна спинка, темно-фіолетове, а пусте світліше і такі зелені блистинки. Ось на цю, бачите, два підряд впіймав. Оба, є. Ну, опять же те саме. Отут під передньою бровочкою. Ось така мелюзга. Ну, хватає, бачите, цю силіку. Тихо-тихо, віддай. Віддай хвоста. Ось таке, бачите. Ось такі маленькі судачки. Ох ти. Мабуть, за бровку зачепив. О, а це був ударчик, бачили? Ех. Може і не дуже видно, тому що тичочки дуже малі. Так динь! І віддає в руку різкий тичок. Але погано надів силіконку і злазить. Але він такий тільки тинь, такий легесенький, нема того, що навіть дум, так аж кінець загнувся. Такі майже по кінчику майже й не видно, відчувається тільки в руку, що тичок і все. Так що поки що якось так. Ну що ж, друзі, ще закинуть кілька разів та й з'їздить, провірить дамбу. Ну це якщо тільки клюне, не клюне хороший судак. Хоч більш-менш, тоді можна ще покидати. Тю, диви. А, то ж за щось зачіпається. Що, мабуть. Ну що ж, друзі, закидаю останній раз на цьому місці. Проїду, кину кілька разів на дамбі, провірю. Тут довгий спінінг і не треба. Тут судачок, якщо клює, то він отут уже під самою дамбою на звалі.
Опа, є. Ух ти, друзі, ви бачили ударчик. Ха-ха-ха. Ну, маленький. Опять же маленький. А удар зато хороший. Опа. Ось таке. Дрібнота. Бачите. Ой. Дрібнота. Попробуємо ще на мандулу, на таку. А що це, друзі, щось є. Щось є. Ух ти. На мандулу. Зійшов. Судачок. Був, друзі, судачок. Зійшов. Ага. Маленький був, бачите. Клюнув. Ну нічого. Ще трошки покидаю. Так, ладно, бо вже ноги так поскручувало. Закидаю зараз ось отак. Якщо нічого, їду, все, закінчую сьогоднішню рибалку. Нормально. Хоч невеличкий судачок, але прокльовував. Ну що ж, друзі, порибачив я тут дві з хвостиком годинки, пора вже їхати мені. Як ви бачили, судачок клював, але дрібненький. Ну нічого, задоволення получив, провірив, так що якось так. Ну що ж, на цьому буду відео закінчувати.
Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!